Позаду мене літня локація маскувальних фей. Ще понад місяць до початку осені всі охочі зможуть прийти у парк Шевченка та поплести сітки задля доброї справи. Волонтери плетуть маскувальні сітки для захисників уже четвертий рік.
Хочеться запросити всіх франківців, хто у нас ще не був. Приходьте до нас. Ми ще місяць часу до кінця серпня. Ми ще будемо тут щосуботи, щонеділі, бо бувають такі дні, коли погода підводить. Тож, якщо гарна погода, скористайтеся, будь ласка, шансом допомогти. Це не коштує грошей, це просто потребує трошечки годинку вашого часу.
Благодійний фонд розширюється, охочих допомагати стає більше. Відповідно, запитів від військових не меншає. Тож кожна година праці волонтерів на вагу золота.
Звісно, ми хотіли би закривати швидше запити, але, на жаль, ми всі люди, ми фізично не можемо 24/7 в цьому перебувати. Тому я кажу, хто, наприклад, питання в тому, наприклад, чи одна людина може присвятити плетінню сітки 10 годин, чи 10 людей можуть зробити це по годині.
Оксана Коваленко – переселенка з Сумщини. Торік переїхала до Івано-Франківська. З перших днів на новому місці шукала, чим може бути корисною. Її ресурс – вільний час, який вона вирішила віддати волонтерству. Відтоді понад рік Оксана регулярно плете маскувальні сітки для військових.
Маскувальні феї зараз проводять збір великий на прилад нічного бачення для підрозділу мого рідного брата, це сумські прикордонники. Я настільки розчинилась в цьому відчутті, що у нас немає там східняків, западенців. Франківчани збирають для наших глухівчан, це кордон східний для прикордонників. І вони не питають, чи це західним вони збирають там областям військовим, чи східним, чи південним, чи північним.
Окрім плетіння сіток, на локації також проводять благодійні лотереї та пропонують сувеніри й аксесуари. Усе це за донати. Зібрані кошти феї спрямують на закупівлю текстильних матеріалів для подальшої роботи. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.